Бібліотеки Олександрійської ЦБС отримали набори для творчості та книги від Ірини Голуб. Історія розпочалась з того, що Ірина Чемерис придбала книги української письменниці і подарувала їх бібліотеці.
З Іриною Голуб я знайома лише по Фейсбуку, і це дякуючи її батькам, з якими я працювала багато років в районній державній адміністрації. А потім познайомилася з нею через Фейсбук ще до війни, і мені завжди було цікаво за нею спостерігати, оскільки в неї були цікаві дописи. І з початком повномасштабного вторгнення я помітила, що жінка переїхала з дитиною в іншу країну, і я продовжувала за нею слідкувати, оскільки вона ділилася своїми переживаннями, своїми турботами, і це було цікаво читати. І нещодавно я прочитала, що вона написала книжку «Іларія в Литві», і що ця книжечка продається. Звичайно, мені захотілося підтримати нашу землячку, оскільки для мене це не лише приклад того, що людина може писати, може викладати свої думки, а й приклад того, що вона там біженка, і так само, як і в нас є переселенці, що людина не склала руки, а почала шукати себе в іншій сфері. Тому це такий був гарний приклад для мене, коли людина може себе реалізувати, вона хоче цього і вона цього добивається.
Бібліотекарі зв'язалися з Іриною Голуб, повідомили, що в Олександрії вже читають про пригоди Іларії в Литви і запросили письменницю на зустріч з юними читачами. Ірина Голуб пообіцяла влітку приїхати до міста та провести зустріч із малятами.
Через деякий час вона зв'язалася зі мною і написала: а скільки бібліотек в Олександрії? Я пишу, що в Олександрії 16 бібліотек, не тільки в Олександрії, а всій Олександрійській громаді, тому що у нас бібліотеки є і в селах, і в селищах, і там також є маленькі читачі, які будуть раді прочитати її книжечки. І вона повідомила, що під час книжкової ярмарки знайшовся меценат, який хоче викупити весь тираж її книжок і розіслати по бібліотекам України. І попросила надати адреси наших бібліотек, чому ми були дуже раді і надали ці адреси.
Окрім наборів книг, Олександрійська ЦБС отримала і набори для дитячої творчості від українського бренду «ZiBi». Їх використовуватимуть під час різноманітних бібліотечних майстер-класів.
Отримали в понеділок уже 16 посилок. В кожній посилочці підписано, для якої це бібліотеки. Там є набір матеріалів для творчості і книги Ірини Голуб. Дуже класно, що Ірина Голуб стала такою амбасадоркою України, розповідає про культуру України в Литві. Вона пропагує, там, рекламує нашу культуру. Вона продовжує займатися, вона справжня патріотка і, до речі, її чоловік воює, захищає батьківщину, а вона з донькою знаходиться в Литві.
Загалом Олександрійська ЦБС отримала 16 таких наборів з книгами від Ірини Голуб та матеріалами для творчості. Тож кожна із бібліотек філій матиме можливості як для творчості, так і для мандрівок Литвою.